Є планета чарівна, землею зветься вона, має гори, має ріки.
Планета – наш дім, бережи її.
Майбутнє України починається з нас.
Хочу жити в зеленій мирній країні.
Рятуйте природу, нехай вона живе.
Рятуйте природу, нехай усе навколо здоровим буде.
Рятуйте природу, нехай цвітуть сади, буяють квіти, бо ми є частинка природи.
Рятуйте природу, хай панує мир, бо це наш дім.
Світ змінюємо, наближаєм перемогу.
Небесах і сміється в травах птах, все довкола оживає, земля всім нам життя дає, земля наш рідний дім, вона одна у нас, любім її усі і бережім щораз. Квіточку не зірви, пташечку не лякай, землю ти бережи, рідний свій край. Дружно станем вколо ми, діти з різних сторін землі, разом скажем ми за мир, хай земля живе без лих. Земля наш рідний дім, вона одна у нас, любім її усі і бережім щораз. Квіточку не зірви, пташечку не лякай, землю.